Чи можна вчинити крадіжку на очах у цілого натовпу людей і при цьому залишитися непоміченим? Таким питанням зацікавився наш журналіст Богдан Маруніч, який у межах експерименту обкрадав свою подругу прямісінько у середмісті. Хто байдуже пройшов повз, а хто затримав злочинця-експериментатора, дивіться в сюжеті.
Крадіжка – не рідкісне явище у нашому місті. Проте як реагуватимуть випадкові свідки на мій злочин? Перевіримо. Сьогодні за жертву моєї злочинницької діяльності буде моя подруга Оля. Вона стоятиме в натовпі, а її гаманець, нібито випадково, необережно виглядатиме з сумки. Чи помітить хтось мою крадіжку? Здається, абсолютно ніхто не реагує. Та я продовжую експеримент, аж ось мене затримують.
А ну верни.
Що таке?
Кошелек.
Який кошельок?
Девушка. Девушка.
Який кошельок?
Вот этот.
То мій кошельок.
Девушка. В наушниках. Где твой кошелек?
Відпустіть мене, мужчина.
Кошелек твой где? Вот это твой кошелек?
Да, це мій.
Ты чё, гнида?
Що таке? Пояснюю, що це журналістський експеримент, тисну руку чоловіку та переходжу разом з помічницею на іншу локацію, де натовп ще більший. Можливо, там я буду помітнішим. Ніхто навіть не намагається протидіяти крадіжці. Складається враження, що я тут можу вкрасти ледь не слона і лишитися непоміченим. Я не можу зрозуміти, чи це я такий професійний крадій, чи всім людям просто байдуже. Знову жодної реакції. Поекспериментувавши ще хвилин зо двадцять, фінішую. Адже вже навіть не сподіваюся, що мене хтось бодай помітить, не те що зупинить. За дві години я п'ятнадцять разів цупив гаманець, і лише в одному випадку мене зупинили. Богдан Маруніч, Ігор Неділько. ВІККА Новини.